В даному випадку вашій увазі показано те, як процесор має такий графік загальний. Тобто, якщо, в принципі, забрати, отаку, бачите, тобто він щось нагрівається, але от 20-30%, да? Або стандартне значення процесора ось таке. Дивишся на процесор, він собі там нагружається, але він, от, наприклад, температура його вже 70 градусів. І це можна так подумати, що він в простої 80 градусів набирає. Це дивно було би. Ось і якщо подивитися на кожне ядро, то кожне ядро було в піку. І це запущений спеціальний тест, який по два потоки в режимі екстриму знаходить, їх якби використовує на максимум, а потім шукає іншу жертву, інших два потоки, і потім знов шукає іншу, і знов шукає іншу. І таким чином можемо бачити графік, він йде зміщенням верхній, потім нижній, і потім цей. І потім знову виходить верхній, потім починається нижній зараз. Таким чином він бере так, нагріває весь процесор потрошки, і я перевіряю стабільність на одне ядро, як він може вискакувати чи ні, тому що я перевіряю налаштування оцих, які в мене тут було 28, тут було 28 і тут було, наче також 28. Тобто оця на великій дистанції, не дуже велика потужність, якщо це буде якийсь рендер відео. Тобто я зменшу по рекомендації ШІ, а це короткострокова. Ось. І я дивлюся, що мені дуже подобаються результати. Він 80 градусів, було 85, зараз тут пише максимально 80.6. Ось. І він гарно себе поводить на таких штуках. І це краще, ніж те, що я бачив в попередній рекомендації від ШІ, що можна, наприклад, змінити план, змінити живлення і керування процесора, отут поставити 99 і застосувати. Якщо це поставити, то йому взагалі обрубається швидкість до 2,2 Гц, і він таким чином постійно виключений має буст, його рідний. Якщо включити буст, то він розганяється. Але прикол в тому, що старі налаштування були накручені на максимум, і він просто розкачувався, нагрівався ну прям за 2 секунди. І вже зразу була температура 100.
Ну, я зменшив, ну так солідно, наче, але 3 Гц це вже круто. Тому що він в режимі, де йому треба на одне ядро, він зможе нормально себе показати. І це дуже, дуже, дуже круто. І вже от який тест, він ганяє ці ядра, і він не 90 градусів не було. Як тут описано. І ноутбук, який лагав, були зависання картинки, тобто на цьому через великий пік, зараз цього навіть не відчувається, і він себе гарно почуває. Тобто я хотів мати продуктивний ноутбук, хоча він бушний і підбитий, з відеокартою щось було. Навіть оцією програмкою червоною я запускав тест, і вона щось показувала якісь проблеми з відеокартою. Коли я отримав ноутбук, то не було такого розумного об'яснення. Просто була така штука, в принципі, все було нормально, і стрес-тест нормально тоді виживав. А зараз він не виживає, і особливо це відчутно не в стрес-тесті, бо цей процесор специфічний. Якщо нагружаються всі потоки, всі 12 потоків, то він не має 3 Гц. У нього герца 2,7, 2,6. І в цьому потоці він не нагрівається 2,6. А коли є якийсь один процес, і він стабільно висить, десь не оптимізована програма на однопоток, навіть 4 потоки було. Але 4 потоки він довго бачить, що вони одлохаються, і він бере, включає повну буст, і він робить 3,8 Гц, і він сильно гріється. Дуже сильно гріється, а після цього починаються проблеми з відображенням, і він повністю вже не є комфортним для роботи. Ну, не повністю, але особливо в таких моментах, коли для себе, то не дуже, а якщо ти іншим і треба зреагувати, або знімаєш відео, воно не є зручним. Я часто знімаю відео або проводжу якусь лекцію, то мені це не є комфортно. А для себе то я міг почекати, згорнути програму, він один процес, там, який треба, він завершив, і через деякий час нормалізувалося. Також в мене повністю купа-купа вкладок і програм відкритих може бути. Тобто це постійна моя зайнятість, це моя машина, це мій робочий стіл. І є потреба до цього, звісно, організуватися, але мені зручно, коли програма може, ну, ноутбук витримувати навантаження і бути декілька вікон відкритих, декілька програм потужних і для рендеру, там, чи для 3D-графіка, якийсь ігровий двіжок запущений спеціально для розробки, щоб потім це все посохраняти. Ну, от. Тепер я бачу, що є можливість працювати з таким якби побитим ноутбуком.
Відеокартою підбитою. Супер, слава Богу. Ну, цю програмку не зразу вдалося встановити. Треба було відключити антивірус. Скачав я взагалі через програмку Free Download Manager. Вона була, я її запускав, антивірус блокував, я антивірус виключив і поставив. Перевірив ще раз, що ця програмка хороша, вона є на GitHub. Це єдине, що мені дає розуміння, що ця програмка буде, ну, нормальною. Тобто тут вона є на GitHub. Тобто її код повністю в доступі, значить, їй можна довіряти. Ось, обновлено на останній місяць, ну, відкриває повний потенціал вашого процесора і дійсно, дійсно, дійсно крута штука. На початку я опікся, що я почав обмежити температуру. От, я поставив 85, але він працював тоді в рендерингу 0,6 Гц взагалі. Навіть всі ядра були забиті, постійно навантажені 0,6 ядра. І мені він сказав, що я неправильно, і я тепер розумію, що да, тому що на стабільній основі він газував і зразу при газуванні він перегрівався моментально, так як я казав. Знижили максимальну вприск за короткостроковий і на довгостроковий, як енергія йому буде подаватися, і він став дуже керований і стабільний. Тобто дика машина стала керованою. В біосі налаштувань немає. Програмку оцю треба, щоб вона була в автозапуску запущена при запуску, і для цього треба вибрати декілька налаштувань. Reapply on start, ну, я взяв ще кожні 3 секунди. Start Minimized і Start, коли система завантажується. Ну і Minimize on Close, теж, щоб вона була це. І мені цього достатньо. Ставив в режимі Custom. Це не трогав, а це розгорнув. І тут налаштував, ставив галочки, щоб те, що я хочу працювати, і в мене вийшло. Ну, то, що я хотів. Дійсно, то, що я хотів, і от працює, прекрасно працює програма. 80 градусів, думаю, нормально. Хоча там температура може бути 95 і 100, але вентилятор не справляється. Тут я не бачу можливість керувати вентилятором. Ось, щоб там налаштувати його це. І він взагалі стоїть в якомусь другому місці, далеко від процесора. Я вскривав ноутбук. І так видно, що ноутбук в одній стороні теплий, а там холодний, де кулер. Кулер дуже гарно справляється, гарні решітки знизу, гарно охолоджується. Кулер і охолоджує ці частини, але цього недостатньо. Можливо, ще доведу до термопасти, тоді зможу збільшити навантаження, щоб він не так перегрівався. Так, слава Богу.